Вітаю вас, друзі! Як я вже раніше вам і обіцяв, хочу цього року, як би це правильно сформулювати, підрахувати, які в мене є витрати на сезон і скільки ж я заробляю. Тому що я так, ну, приблизно розумію, що я щось заробляю, але точно ніколи я ще не рахував, які в мене прибутки. Тому зараз я переписав на листочок все, що я купував, от, ну, для того, щоб підготуватись до цього сезону, і е, яка ціна. От. І вже, оскільки в мене вже все є на цей сезон, все готове, я вже все купив, що мені потрібно, тому я можу вже зараз точно знати суму, яку я витратив на це все добро. Отже, поїхали. Ну, перш ніж ми поїдемо, обов'язково підпишіться на мій канал. Всі, окрім москалів, як завжди. От, поставте вподобайку, можете щось написати добре або погане. Ну і ми поїхали. Значить, взяв такий листочок я і переписав от все, от, що я купував. Одразу вам скажу, що я сюди не вписував, ну, наприклад, такі речі, як, ну, от касети. Я купував касети, отакі от двісті шістдесят, сто шістдесят, для того, щоб вирощувати розсаду капусти, ну і цибулю так само. Також я сюди не вписував, наприклад, фітолампи, які я купував, так як у мене збільшилась площа моїх, е, е, збільшилась площа розсади, і її потрібно досвідчувати, тому що, ну, немає сенсу вписувати це, оскільки воно прослужить не один рік. От, тому я такі речі сюди не вписував. От. Так же само не вписував, от, наприклад, я брав дріт, це для того, щоб підв'язувати помідори, я потім вам покажу, як це буде відбуватися. От. Та я сюди позаписував тільки те, що я буду витрачати в цьому сезоні. От. Ну, тоді поїхали. Значить, перше, добрива. Добрива партнер. тридцять п'ять десять десять це стартове добриво. Я його брав конкретно для помідорів, баклажанів і перчика. Я буду підгодовувати їм. Сума тисяча двісті п'ятдесят вийшла. Там всього чотири пачки по два з половиною кілограма. Цього вистачить з головою на, на сезон. І навіть ще я їм і підгодую дерева свої плодові. Так. Далі це фунгіциди. Там квадріса, пляшка велика, така трьохсот мілілітрова. Потім літрову превікура я купував і, і топсін, здається. Тому що в мене закінчився. Ну, я вписав топсін лише половину суми, тому що літрової пляшки вона мені е, залишиться ще й на наступний рік, а може навіть і більше. Тому я лише записав половину. От всього разом мене вийшло на дві тисячі чотириста. Також е, добрива. Оце у нас добрива, як я розумію, були А, ну да, да, все правильно. Це добрива я брав, е, швидше за все, фосфорні тринадцять сорок тринадцять. От такі от партнеровські, але от з такою от формулою тринадцять сорок тринадцять я записав половину суми. Де воно тут? От. Тому що е, тієї пачки двадцять п'ять кілограмів мені вистачить на два роки точно. Тобто на цей сезон і на наступний, а можливо, ще й трішечки буквально залишиться на третій. Тому я записав лише половину суми двісті. От. Також кальцієва селітра. Її теж я купував от мішечок двадцять п'ять кілограм. Але зазначив лише половину суми, так як вона також залишиться мені і на наступний сезон. Тому я не вписував повну її суму. Також були добрива, там був цинк і е, десь я відео знімав про добрива, там був цинк у мене і е, бор. Це теж партнерівські добрива. От я за них віддав тисячу гривень, там, здається, чотири пачки їх, дві тих, дві тих, якщо я не помиляюся. От. Також брав пачку торфу. Торф Домофлор я брав, замовляв. От він мені обійшовся разом з доставкою з Києва тисяча чотириста гривень. От, тут повна сума, і він увесь піде. От, насіння. Насіння це я замовляв кавун, помідор тоді я замовляв, і диню, і, мабуть, усе. От насіння мені обійшлось у п'ять п'ятсот. Все насіння. Ну, не все, а тільки от кавун, диня і помідор я тоді замовляв. Е, крапельна стрічка. Два, дві бухти по кілометру мені обійшлися у чотири двісті. Це з доставкою з усім. От. Також плівка для мульчування отака. От, два рулони я брав по кілометру. От вона мені обійшлася в чотири тисячі гривень. От, за оті два мотки. Потім ще я брав насіння, це був уже перчик і, по-моєму, баклажанчик, якщо я не помиляюсь. Оце воно мені обійшлося в дві двісті також. І було насіння ще, ще, що я брав? А, це я брав насіння від Інова Україна компанії. Там я замовляв теж гіркий перчик, звичайний перчик. Ну, там всього потрошку, я там на відео показував, що я сіяв, там воно видно. От, і там і перчики, і кавун я ще замовляв п'ятдесят насінин у них, Авалон, кавунчик для проби. Я його ще жодного разу не садив, буду перевіряти, як воно у нас піде. От. Також ось добрива, також це партнер. Тут половина суми, тисяча п'ятсот п'ятдесят, це от таку пачку. дванадцять, дев'ять, дванадцять, тридцять п'ять, це калійне добриво. Я його даю в другій половині вегетації. От я вказав суму половину, тому що воно мені також залишиться на наступний сезон. Я тільки півпачки використаю. От. Насіння капусти тисяча вісімсот мені обійшлося.
Я замовляв там і пекінську, і ранню, і пізню. От. До речі, рання вже росте в парничку. Скоро знімемо відео, там і рання капуста росте, парл, і у нас там росте вже, посходила і росте цибулька. Чорнушка так звана. От, так, далі інсектициди. Оце я замовляв, там були в нас, а що я замовляв? Це антихрущ, яким я проливаю по каплі, тому що в нас дуже багато личинок хрущів. Тому без цього ніяк, бо вони пожруть нам корені. От. Потім я замовляв там Енджіо, здається, маленьку пляшечку таку на сто мілілітрів. І замовляв Прованто Вернал, так як він у нас іде безпечний для бджіл. Якщо його використовувати правильно, то можна обробляти будь-які квітучі рослини, і він не потруїть вам бджіл. Так як у мене пасіка, то я їм користуюсь обов'язково, але користуюсь ним у дуже рідких, у дуже виняткових е, випадках, тому що в основному мені допомагає бітокс з усім, що я вирощую. Тому беру, так би мовити, про всяк випадок. Також торф замовляв у Клеума сервіс, пачка вісімсот двадцять п'ять, вона мені обійшлась. Доставка була безкоштовна. Далі. О, ага, гліфовіт і баклажан. Ну, це я брав пляшку літрову гліфовіта для того, щоб там у мене є діляночка, яку я розробляю. Мені треба там потруїти багаторічні бур'яни. Я брав літрову. І теж баклажани дозамовляв, здається, там мені ще трішки не вистачало. От мені обійшлося в тисячу сто п'ятдесят це все діло. Крапельна стрічка маленьку я брав на п'ятсот метрів. Ну, про всяк випадок, тому що може не вистачить двохкілометрових, то для того я брав ще одну маленьку за дев'ятсот гривень, вона мені обійшлася. Ну і біопрепарати. Біопрепарати я теж знімав, показував, які я замовляв. Це ще не всі, ще буде триходерма, але туди далі. Ну, а на даному етапі, от за ті, що в мене є, я виклав дві тисячі двісті. От. Ну і разом у мене сума отака от вийшла. тридцять шість тисяч сто сімдесят п'ять гривень. От. Це за оце все добро, от, яке я тут вписав. Я ж кажу, це ще не все. Фітолампи, там різні е, е, касети я не враховую таких речей. Так же само ті дроти, там різні болтики, гайки, які будуть потрібні. Ну, коротше, це все я потім далі буду показувати, що я там іще буду робити. Але я його не вписував, тому що воно мені прослужить не один рік. А також Е, що ще? А, також я не вписав селітру. Я її брав з осені, два мішки, тому що вона подешевшала. От, ну, кожен мішок це тисяча гривень. Ну, добавимо ще от не тридцять шість тисяч, а тридцять сім сто сімдесят п'ять буде. Ну, от, в принципі, от така сума в мене вийшла. От. Не знаю, багато це чи мало. Значить, що в нас по об'єму землі? Значить, одна ділянка в мене шістдесят соток буде, це там, де буде кавун, баклажан, перчик, диня, кабачок, огірок і капуста вся, рання, пізня пекінка. Там в мене буде десь шістдесят соток, ну, плюс-мінус там на пару соток в ту або іншу сторону. Також тут у мене під помідорами буде дванадцять соток, от, тобто додаємо ще, ну хай шістдесят плюс дванадцять, сімдесят дві сотки. Ну, поки що так, оце сімдесят дві сотки, на сімдесят дві сотки я оце цього всього накупив. От. Ще залишилось, я ж кажу, триходерму взяти, але туди далі. <clears throat> Там теж тисяч пару або три доведеться викласти, тому що я її проливаю по каплі через кожні два тижні. От, і розход її дуже великий. Так що, отакі я поніс затрати. Кому цікаво, пишіть свою думку. От, що ви думаєте, хто скільки теж викинув, який об'єм землі, в кого, мені теж дуже цікаво, тому що я ніколи таких підрахунків не робив. От, можливо, хтось теж це таке, цим займається, пише це все, тому діліться своєю думкою. Ну, а на цьому тоді, друзі, все. От, до наступних зустрічей.